Вітаю! Сьогодні е, будемо збирати душову. Е, Це буде робити одна людина. Подивимось, наскільки це у нас піде часу. Ну, якщо класно, то буде гарний контент. Все, дивимось.
In three, two.
Anxiety, keep on trying me, feeling quietly, trying to silence me. Yeah. Anxiety, take it off of me. Somebody is my anxiety.
Е, Встановили душову, витратили ми три годинки, ну, три годинки десять хвилин. Е, Молоді хлопці, звичайно, поставлять е, таку душову години за дві, але я вже застарий, е, в таймлапсі все побачите. Тому, ось бачите, одна людина може встановити таку душову. Всім гарного дня!